Привіт! Любите подорожувати, але не знаєте, як поводити себе в тій або іншій країні. В цьому відео я би хотів поділитися з вами декількома знаками, які не варто робити в тій або іншій країні. Вам цікаво? Отож, поїхали! Ну що ж, перша країна в нашому списку — це Чилі. І в Чилі заборонено їсти руками. Просто люди люблять манери. Хорватія. Ніколи не показуйте оцей знак. Вас можуть прийняти за сербського націоналіста. Сінгапур. В цій країні за все штрафують. Навіть за те, якщо ви перейдете в метро. Лол. Їсти і пити в громадських місцях. Заборонено плювати на землю, годувати пташок, їсти в громадському транспорті. Індія. Якщо ви вирішили поїхати в романтичну поїздку з своїм хлопцем або дівчиною, тоді я вимушений вас розчарувати. Там не можна цілуватися в громадських місцях. Франція. Je suis. Вегетаріанців там не жаліють. Всім просто плювати. Ніколи не говоріть про гроші. Це в них табу. Не чекайте, що люди будуть говорити по-англійськи. Для них англійська мова — це не досить важливий чинник. Японія. Коннічива! Жодних чайових. В них це не прийнято. Якщо ви з кимось хочете зустрітися, не обнімайтеся з ним. І стійте на правильній стороні ескалатора. Я от сам навіть притримуюся теж цього правила, тому що коли я був, наприклад, в Празі, ви їдете на ескалаторі, і коли люди стоять отак, знаєте, лісничкою, ви не можете пройти, це просто бісить. Тому в Японії на це дають теж досить таки велику увагу. І далі країна в нашому списку — це Мексика. В Мексиці не обіжайтеся, тому що мексиканці — це народ, який люблять такі пікантні шуточки, можна так сказати. Якщо ви обідитесь на їхній жарт, вас просто сприймуть як слабко психологічну людину. Не бійтеся експериментувати. Місцевим людям дуже сподобається, якщо ви попробуєте розмовляти на їхній мові. Нова Зеландія. Не будьте ківі з Озі. Вас обов'язково поправлять. Ніколи не намагайтеся пожартувати над регбі, над королевою Англії і над володарем перснів, тому що для них це досить важливі речі. Не смійтеся над людьми, які не носять взуття. У них це нормально. Норвегія. Ніколи не дивіться на голих людей в Норвегії. У них це загально прийнято. Не запитуйте людей про церкву. Якщо люди не ходять до церкви, значить, це їхній вибір. Коли ви приїдете до них, не очікуйте якоїсь особливої уваги. А там до людей відносяться нормально, рівно, просто. В Турція. Це досить відома країна для подорожей, і туди їздять відпочивати майже цілий світ. Ніколи не показуйте символ ОК, тому що Ви самі розумієте, що це в них означає. Не налітайте ніколи на алкоголь, тому що вас сприймуть як дурака і що ви просто приїхали в Турцію напитися. І ніколи не видувайте ніс і не ковиряйтеся в зубах зубочисткою, тому що в них це ж не прийнято і їм якось незвично. Великобританія. Ніколи не проходьте повз чергу, тому що вас сприймуть просто катастрофічно неадекватно і в людей просто буде горіти пукан. Не запитуйте в жителів, скільки вони заробляють. Не запрошуйте до себе додому гостей. Ірландія. Словаки люблять імітувати циганський призвук. Тербар, тербар, пер-пер. Отак говорять цигани, і вони так просто собі в жарт, деколи теж люблять таке повторити. Але якщо ви будете знаходитися в Ірландії, ніколи, ніколи не робіть подібні речі. І не будьте скупими. Якщо ви підете в бар і не будете в змозі заплатити хоча б за себе, ніколи не йдіть в бар просто так, щоб ви просто там посиділи. Якщо ви прийшли в бар, ви мусите щось заказати і знати, що ви можете заплатити за когось ще. Німеччина. Ніколи, це в цілому світі заборонено, не показуйте знак нацистського привітання. Просто її не треба повторювати, і не треба повторювати те, що робили люди, які повбивали мільярди людей. Не задивляйтеся на людей, це некультурно. Не будьте дуже дружелюбним, що ви зараз там приїхали і зразу друзів нав'язують, 10 друзів біля вас, ви тако ходите, ой, давай все, давай, Вася, та я тебе знаю. Будьте самим собою і скромним, таким як я. І остання країна — це Кенія. А я вам розкажу про три речі, які мені дійсно сподобалися з цієї країни. Це досить незвичайні речі. І я би був радий, щоб в цілому світі дотримувалися цих речей. Нікому не цікаві ваші факти на рахунок релігії, тому що там дуже люди віруючі і вони негативно відносяться до того, що ви будете їх обговорювати, як чому вони мають вірити в Бога або ні. Запасіться терпінням. Це досить і досить важливий пункт, який дійсно люди повинні в собі зародити і бути терпеливими, тому що якщо ви не будете терплячими, ви просто нічого не досягнете в цьому житті. Ну що ж, а я вам дякую за цей перегляд. Якщо вам це допомогло або ви дізналися щось нове, поставте лайк. Напишіть, будь ласка, в коментарі, яку би країну ви хотіли відвідати і що цікаве би ви хотіли дізнатися про цю країну. А з вами був Томаш. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити пальці вверх, коментувати це відео і підписуйтесь на мою сторінку ВКонтакті та в Instagram. Ссылки ви знайдете в описанні під цим відео. А з вами був Томаш. До нових зустрічей. Пока!